Поблизу Сєвєродонецька на Луганщині лунали постріли та вибухи. Це проводилося навчання особового складу батальйону міліції спеціального призначення. На заняттях з вогневої підготовки та антидиверсійних заходів спецпризначенців муштрували інструктори Міжнародного центру підготовки «Патріот». Зокрема, колишні кадрові офіцери грузинської та ізраїльської армії. Головне їх завдання, пояснюють військові, поділитись досвідом, а здобуті навички обов'язково знадобляться в бойових умовах. Після отримання завдання бійці беруться до справи. На початку відпрацьовують тактику ведення бою в умовах міста. Ці навички знадобляться спецпризначенцям, і їх треба завчити до автоматизму, говорять інструктори.
Люди свободно себя чувствуют в боевых условиях, в условиях города, да, в помещении. Они понимают, как им зайти, откуда зайти, откуда начинать стрелять, как переместиться, как уйти в укрытие. То есть, ну, это очень полезно.
Самі інструктори центру підготовки знають, як потрібно воювати з власного досвіду. Серед них колишні високопосадовці армії Грузії, Ізраїлю, Америки та українські бійці, які воювали в зоні АТО.
Это инструктора, которые проходили, которые занимали должности, да, какие-то высокие, которые проходили обучение в разных странах, знают разную тактику, боевую подготовку и приехали помочь нам поделиться своим опытом и научить нас этому, передать опыт, навыки нашим ребятам.
Більшість учасників навчань і зараз беруть участь в АТО.
Против нас работают тоже очень серьезные люди, которые подготовлены. И благодаря опыту, который мы сейчас принимаем, мы можем показать им то, что мы можем, и то, что мы умеем.
Далі за планом навчань злагодження дій антидиверсійної групи в умовах лісової місцевості.
Обходим дорогу для прочески высоты. Задание поняли?
Так точно. За кілька хвилин диверсійну групу знешкоджено.
Ну, а в бою, конечно же, по-другому, не так, как на полигоне. Но, тем не менее, навыки, те, которые приобретаем на полигоне, в бою очень важны.
Інструктори центру підготовки навчають бійців за стандартами НАТО. Так у свій час зробила грузинська армія. Цього бажають і в Україні.
И я надеюсь, что в ближайшее время и все вооруженные силы украинской армии, и в том числе спецподразделения, как МВС, так и вооруженных сил, перейдут на стандарты НАТО. Потому что это общий язык с нашими соседями, которые будут помогать нам при военных конфликтах.
Думаете, все-таки будут помогать?
Я думаю, что да.
Керівник центру підготовки «Патріот» Костянтин Паршин теж добре знає, що таке військові дії. Таких само людей з бойовим минулим зібрав навколо себе. Відсутність якісного навчання для новобранців він називає причиною великих втрат серед особового складу Збройних сил. Це вони і намагаються виправити.
Находились в тех или иных подразделениях. Значит, я понял, насколько важна именно вот боевая подготовка для наших подразделений, потому что огромное количество потерь, огромное количество всяких разных неудач именно из-за того, что очень маленький боевой опыт в наших частях, наша страна никогда не воевала.
І наостанок навчань спецпризначенці відпрацювали тактику злагодження дій на відкритій місцевості. Стріляли із гранатометів. Більшість міліціонерів, що брали участь у навчаннях, не дарма закривають обличчя. У них на окупованій території залишилися родичі, а вони з числа тих луганських правоохоронців, які не зрадили присязі.
Есть мотивация очень большая. Многие из них были изгнаны из своего дома, фактически, из Луганска. Да, есть люди, которым реально заходили в дом, говорили с их семьями, угрожали и так далее. То есть ребята, безусловно, имеют очень сильную мотивацию победить.
А з такими навичками, кажуть хлопці, перемогти їм буде простіше.